Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. дев'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Напередодні підписання нового союзного договору певна група у керівництві ес ер ес ер оголошує про створення так званого Державного комітету з надзвичайного стану російською ге ка че пе.
Советский Союз сейчас оказался перед глубоким кризисом, дальнейшее развитие которого может поставить под вопрос как сам курс реформ, так и привести к серьезным катаклизмам в международной жизни.
Президент Російської Федерації Борис Єльцин одразу називає це державним переворотом.
Мы имеем дело с правым, реакционным, антиконституционным переворотом.
А от очільники України мовчать, наче води в рот набрали. ге ка че пе, звісно, лякало українську владу військами. Під Києвом було зосереджено кільканадцять тисяч військовослужбовців. На додачу в Борисполі приземлився десантний полк з Бреста, який мав захопити урядові структури в разі непокори. Поки частина української влади підтримала путчистів, а інша вичікувала, опозиція вийшла на масові акції протесту. Ось тут, на Майдані Незалежності, який поволі ставав сакральним місцем.
Те, що відбулося в Москві, це така комедія.
Однак справжній Майдан, як не дивно, тоді у Москві. На заклик російського керманича Єльцина довкола російського парламенту зводять барикади. Путчу не допомагають навіть танки. двадцять першого серпня стає зрозуміло, що путч провалився. Уже за три дні Верховна Рада У Ер Ес Ер збирається на позачергове засідання. Демократичні сили вимагають поставити на порядок денний питання проголошення незалежності.
Питання про незалежність повинно стояти.
Один із депутатів, багатолітній політв'язень Левко Лук'яненко, двадцять четвертого серпня святкує свій шістдесят третій день народження. На звичайному аркуші паперу від руки він пише акт проголошення незалежності України. Уже за кілька годин його ставлять на голосування. Натовп на дворі скандує «Незалежність».
Результати голосування: триста сорок шість за, один проти, дванадцять утрималися.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Це була е, така не просто ейфорія, а це е, було таке піднесення, що ми не помічали, відверто я скажу про себе, я не помічав, скільки годин працюєш, коли треба відпочивати. Це от було суцільне таке дійство величне по творенню української державності.
У акті проголошення незалежності згадується тисячолітня традиція державотворення. Однак чомусь незалежна Україна була визнана правонаступницею не Української Народної Республіки, а залежної від Росії Української ер ес ер. На перше грудня призначено референдум на підтримку незалежності України і одночасно вибори президента. Починається серйозна політична боротьба.
Комуністи контролювали більшість, причому конституційну більшість. триста сімдесят п'ять комуністів було обрано в дев'яностому році до парламенту Української ер ес ер.
На початку вересня Президія Верховної Ради України забороняє комуністичну партію. Лідер комуністичної більшості Олександр Мороз одразу створює іншу – соціалістичну. До тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні, як і всьому Радянському Союзі, могла існувати лише одна партія – комуністична. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому як альтернатива був створений Народний рух України за перебудову, скорочено просто «Рух». Потім виникають Українська республіканська партія, Демократична, Ліберальна партія і Партія зелених. Майже кожна політсила висуває свого кандидата у президенти України. Утім, одразу стає зрозуміло, головна боротьба буде між представником колишньої партійної номенклатури Леонідом Кравчуком та дисидентом В'ячеславом Чорноволом.
Я В'ячеслав Чорновіл, виконавчий секретар Української Гельсінської спілки.
Ось я хочу з вами познайомитися.
Так, скажіть, перше тільки, ви вже на...
Перше. Хоча почув про ваші думки про мене і мої, мабуть, ви чули про вас.
Ви на... Я більше про Щербицького. Це дуже важливо.
Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для, для сприймання ваших ідей, я зараз не кажу про достовірність чи недостовірність цих ідей, не готовий сприймати ще частина народу, чи більшість, чи меншість, то ваші дії тоді стають екстремістськими, тому що вони не сприймають.
Зрозуміло. Екстремізм – це не ідеї, а дії, форма діяльності.
І дії, то я ж кажу, дії стають екстремістськими.
А ви сказали про ідеї. Значить, ви нас критикуєте за екстремістські ідеї.
Але я поправився.
першого грудня відбувається референдум. За незалежність України голосують понад дев'яносто відсотків громадян. У Криму п'ятдесят чотири відсотки, у Севастополі п'ятдесят сім відсотків. Першим президентом України обрано Леоніда Кравчука – понад шістдесят відсотків голосів. У В'ячеслава Чорновола – двадцять три відсотки. Щойно стають відомими результати референдуму, як незалежну Україну починають визнавати інші країни. Першими були Польща та Канада.
восьмого грудня у Біловезькій пущі очільники Росії, України та Білорусі оголошують про смерть Радянської імперії та підписують договір про створення співдружності незалежних держав.
Мы подписали соглашение о том, что мы учреждаем содружество трех независимых государств: России, Украины и Белоруссии.
Утім, майже одразу по тому починаються спроби реанімувати Російську імперію. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.